Йоу, Бліч – це стиль, пафос і богоподібна музика. Бліч – це не просто десяток способів сказати «бан кай», а ідеали, переконання та роялі. Бліч – це ціла епоха, яка почалася із звичайного рудого хлопа, що, очевидно, рофл, враховуючи лор Бліча і колір казана головного героя, з чого можна зробити висновок, що Тайто Куба – чорт. Ічіго. Називати його звичайним хлопом буде фатальною помилкою. Мало того, що він бачить духів, може наваляти будь-кому, враховуючи свого батю, він ще й грьобаний красунчик.
Хочешь, покажу пенис?
Набір характеристик Ічі допомагає нам відчути себе неповноцінними, а йому познайомитись з Рукколою, яку, очевидно, попутнім вітром задуло до його кімнати, і поки вона, тримаючи за свою шпагу, думала, щоб його спиздити, Ічі, як справжній джентльмен, прописав їй підлого, що викликало хвилю нерозуміння у Рукі, так як бачите, він її не повинен, і взагалі вона шинігамі. Хто це? Шинігамі чи ведмедики гамі Рудю сильно не хвилювало. Метр в сандалях так то в хату йому залізла. Точно батіну гітару винести хотіла, щоб потім з такими ж синігамі десь під мостом саке роздавить. Але й руки не пальцем роблена, терпіти випади малолітнього не стала і кастанула якийсь прокльон. Очевидно, на понос, бо Рудіка так скрутило, що він поворухнутися не міг, довелося вислуховувати історію Бліча в картинках, де нам люб'язно розповіли про плюсів, які звичайні душі, та диря, <clears throat> тобто порожніх, які ті душі їдять. І тут, звичайно, всі ці духовні інфогуру цигани виявилися праві, бажання до Всесвіту, особливо коли ви їх візуалізуєте, здійснюються, дирявий вже на порозі намагається поласувати сімейством Курасакі, з чого Рудіка, очевидно, прорвало, і він, озброївшись предметом інтер'єру в абсолютно анімешному стилі, отримав лящу.
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
О, а що це у нас? Я в стильному худі з Заракі Кінпачі? Так, я в ньому, і все завдяки моїм друзям з магазину Rubyem.ua, які роблять суперякісну вишивку на футболках, худі, патчах, шоперах, що будуть тішити тебе так довго, що навіть One Piece встигне закінчитись, а самі речі зроблять твій образ неперевершеним та фешенебельним. Улюблені герої, культові сцени, якщо раптом ти не знайдеш те, що тобі до вподоби, завжди можна створити індивідуальний дизайн з власними хтивими ідеями персонаж, ескіз чи навіть напис, буквально будь-що хочеш. Бананкай. І навіть якщо ти не можеш визначитися, береш худі з патчем і змінюєш їх під подію чи настрій. Одна річ, безліч варіантів. І так як скоро чотирнадцяте березня, такому подарунку будуть раді всі, кого ти любиш. Дівчина, хлопець, чоловік, хлопці. А якщо згадаєте, що ви від Янсі, то отримаєте знижку десять відсотків на перше замовлення. Але це не все.
Так як Rubyem зараз у себе проводить розіграш такого ж худі з Заракі, і все, що вам потрібно, це бути підписаним на їх інстаграм та залишити коментар під постом з розіграшем. Посилання буде в описі. А ми повертаємось. До речі, опиздюлювання в потрібний момент – це штамп Бліча. І слово «штамп» ви будете чути ще не раз по відношенню до інших ситуацій, тому рахуйте, а як згадаєте щось, що не згадаю я, пишіть в коментарях. Так от, Рукола взагалі не зрозуміло, чим в своїх шинігамівських казармах займалась, бо благополучно відлітає з одного удару дирявого. І я особисто дівчам пишаюсь, вона не розгубилась і з порогу сказала хлопчику, що то він у всьому винен. Типу, ніхер було лізти, і благополучно видала план надійний, курва, як швейцарський годинник.
Пробий своє серце цим мечем, і я віддам тобі частину своєї сили. Я не знаю, чи це спрацює, але іншого шляху немає. Спробуй.
І спрацювало ж! Полуничка вже стоїть красивий, зі шматком арматури увесь зріст, з яким вправлятися навчився, скоріш за все, поки силу руки всмоктував, а забрав він не багато, не мало. Все, <laughs> отак і довіряй рудим. Рукола з такого мову взагалі побіліла, молитву почала читати, зрозуміти її можна, тут перед нею патлатий намалювався, через якого доведеться на облік в центр працевлаштування ставати. На наступний день ми дізнаємося, що шинігамі буквально люди в чорному, бо після заворушок вони надають перевагу стиранню пам'яті. Видно, з психологами за ціну інтеграції не домовились. Тому родичі Ічі нічого не пам'ятають, а діра в стіні то чисто <laughs> батя на провітрювання поставив. Кучікі тим часом матеріалізується і записується в школоту. Бо рудий її вчора немальоха так е, в ранзі попустив, і непогано було б разом з шинігамівськими скілами й роботу на себе взяти. А він, головне, дивиться так, відсторонено, на стрьомі. Допомагать не хоче. Типу хтось його питає, Руккола вибила з нього всю душу і відправила з ненормованим графіком порожнякових ловити. А десь неподалік хтивий душок дивиться у вікно за Оріхімочкою, за що благополучно був пійманий поліцією цноти і після нехитрих маніпуляцій
Their deep, dark fantasies.
прийнятий у їх ряди. Оріхіме, до речі, емпатичне сонечко, радість очей моїх, правда, їсть гидоту якусь типу лук, банан і джем, точно щось з рецептів Клопотенка. Тому подруга кікбоксерка її підгодовує, супчики усілякі носить, байки цікаві травить, у основному про Ічого, який зараз у себе в кімнаті робить вигляд, що то не він підрізав у сестрички кофтинку. Ну, ми ж не ідіоти. Розмір, очевидно, китайська маломірка, одна така, до речі, у нього в шафі прописалася. Ну а що, дешево, сердито, до роботи нуль хвилин, тим паче, коли поліція цноти вже в приміщенні, нічого такі розпусні кофтинки надягать. Але заруба була недовгою, Руді всією міццю запорізького сталеливарного заводу зробив йому по голові бум-бум і змусив здріснути у пустоту.
Після чого впізнав в ньому давно померлого брата Оріхіме. Рукола шляхом дедукції робить висновок, що наступною буде якраз таки Оріхіме, тому швиденько осідлала Ічого, що теж штамп Бліча, бо тут мужички в ролі середньовічного візку, дві кінські сили, нуль соціальних прав, чого, очевидно, замало, бо братик прикалапуцав швидше. Витріс душу з Оріхіме, подругу по всій кімнаті поваляв, почав пред'являти за те, що сестричка з часом зовсім розпустилася, перестала лобом тричі на день літосферні плити розбивати перед його фотокарткою. Буцімто друзів завела. Нічого си, може, ти ще око на якогось рудого, високого, накачаного красунчика поклала. О, і що? Привіт. Він, до речі, завжди вчасно, я б сказала, штамп Бліча. Коротше, довго вітатися вони не стали, і одразу почалася битва не на життя, а на смерть. І, судячи з усього, аніматорів, бо летіли вони в статичному положенні хвилини три, поки Токсік Чан не плюнув черговою жовчу, і за Рудю прийшлось писатися Іноуе. Та видала сеанс психотерапії, братик відпустив минуле і сам себе на той світ відправив. На що Ічіго приходив? Чисто дві зубочистки свої приніс, одну, щоб братик міг в суспільство душних потрапити, а іншу, щоб Іноуе підлатати. Ну нічого, сильно не засмучуємося, бо аніме продовжує вводити нових персонажів. На цей раз в нас класична історія, як козаки думали, кому папуга проклятого впарити. Думали, думали, поки на одного балка не звалилося, і тут у мене дійсно закралися сумніви, чи там між мексиканськими та японськими коренями українські не заховалися. Бо чувак такий, ну, раз не вбило, то беру, давайте сюди свого перепела балакучого. До речі, цей танк звуть Чад. Ще ніколи я не бачила, щоб ім'я настільки відповідало зовнішності. Але не судіть книгу по обкладинці, Чад і мухи не образить. Ну, штіблетіну то він мусі розбити може, але воліє удари приймати, а не наносити. Так от проклятий папуг продовжує дебафити Чада, да так, що той в лікарню сімейства Курасакі загримів, що, судячи з усього, частина прокльону, тому Чад на ранок швиденько шмигнув у віконечко і здріснув від гріха подалі, на що одразу відреагував патлатий зі своїм домовичком, навіть довелося застосувати стару блічовську техніку. Конкретний попуск шинігамі. Він ніколи цього не бачив і не робив, та й взагалі.
Нюхай бебру.
Тим часом Чад десь у місцевих бараках продовжує уникати невдач. Доволі безуспішно. На цей раз на нього зазіхнув вітерець. Тому він продовжує тікати далі і майже одразу натикається на нашого вундеркінда. Але Бліч – це не та історія, де все так просто вирішується. Нам потрібне емоційне напруження, драматургія, тому прямо з нізвідки з'являється сестра Ічіго з дуже змученим і хворобливим виглядом. Тим самим аніме нас вчить моралі. Сім'я понад усе. І неважливо, що твій друг гігачад навіть не бачить монстра, який за ним женеться, а у домовичка зі скілів тільки муайтай, сестра, то святе.
Тому Ічі спокійно поніс сестричку робити баю-бай, а Кучікі тим часом відгрібала по повній. Добре, що хоч чат вміє правильно розставляти пріоритети, бо між балакучим папугом і зрілою жінкою він обрав прямий у пику куцому. Кучікі ще після фокусів рудого не відійшла, а тут махіна плюхи по вітрю роздає. Нагадую, він все ще порожніх не бачить. Тому, об'єднавшись з чадом у Вальтрона, вони кастують катапульту. Ідея, звичайно, геніальна, але не до кінця реалізована, тому що в нашого чудіка, окрім крил, є туз. Слава Богу, в рукаві. Він може фіолетові присоски пуляти і отак язичком. І вони взриваються. І вони взриваються. Ну, механіку ви зрозуміли. І тут, здавалось би, ситуація безвихідна. Папуг в заручниках. Чат тривожно дивиться вдалину. Руки загнана в кут. Хто ж врятує наших героїв?
Бабай волохатий.
Як тут Хваська язиката вирішила повідати нам історію в стилі драма. Він коли людиною був, матір хлопчика приклав. Хотів і хлопа хлопнути, але той на випередження спрацював і за шнурівку його смик. Отак і став порожняком, але хлопа не забув. Падло злопам'ятне. Він його в папуга запхав, ну а далі ви знаєте. Ну, гнид таких давити треба, тому Ічі його й відправив одним ударом свої рельси з люциком тусити, а малого в царство душних матір шукати. Хороший день, а наступний ще краще, бо ми дізнаємося, що у домовичка там повний all-inclusive, Ічі он їй речу з барського столу приніс, а вона з самого ранку до місцевого торгаша за сувенірами прийшла. Знайомтеся, Урахара Кіска. Мутний він тіпочок, але в лотку у нього можна купити все.
Добрий день. Дайте пачку цигарів і хмільне міцне літрове.
Ну, але Кучікі прийшла за гіконгаєм. А то така штука, що ти її ковтаєш, і дух сам з тебе виходить. Ну, типу, по аналогії з ревом. А в твоє тіло підселяється сутність злого гномика. Чого злого? Бо торгаш підсунув руки і бракований товар. Точніше, не він, а один з його команди нелегальних гастарбайтерів, двоє з яких підозріло нагадують дітей. І якщо він їм платить, то ми це засуджуємо. Але якщо не платить і вони прийомні, то тут не причепитися. Nice. Між тим сутність вже влаштовує дебош, державну власність трощить, фізрука ганяє, дівкам компліменти роздає. Не знаю, де там брак, типовий дев'ятикласник. В зрівнянні з оригіналом він нормальний, а Чичіго баг. Бо у нього, окрім вродженого вміння користуватися шинігамівськими скілами, напевно, ще й бабка в третьому коліні екстрасенсом була. Ну, чи псом-патроном, бо я не знаю, як він відчув те, що його тіло вже заробляє собі на статтю. Поговорити з Ічі номер два не склалося, бо той одразу видав майстер-клас по безконтактному бою і випорхнув віконечко, після чого давши дьору. Зрозуміти його можна, він до цього скітлзом був, а зараз у нього всі можливості. Хоч скачи через усе місто, хоч вертухи перед першачками покрути. От тільки якщо б не містер, завжди вчасно. У них там під час спільної бійки, як у всіх нормальних мужичків, навіть симпатія, яка з'явилася. Тому поява торгаша з пропозицією обміняти брак на «віддайте так» нікого не вразила, і вони залишили Скітлза, попутньо запхавши його в помийного ведмедя.
Наступний день – день смутку та печалю. Бо якщо придивитися, то в сімействі Курасакі все ж когось не вистачає. Не буду змушувати вас використовувати всі сто тисяч вашого ай к'ю і підскажу, що матір ріпнулась ще коли душнічого був малюсеньким. Тепер він думає, що то його провина. Ну от, психічні порушення. Тепер у нас full pack класичного героя. Відкривши душу руколі, Чичіні йде плакати в оточенні природи і власних зайобів, а Кучікі в хащах помічає п'яного бомжа і одразу впізнає в ньому свого. Виявляється, вона просрочила усі дедлайни і порушила законодавство душних. За таке по-хорошому можна і поножовщину влаштовувати. Але Рудя, почувши звук двох бормочучих бомжів, швидко вистрибнув з кущів, а з ним і проблема під назвою
Твої рідні знову можуть опинитися в небезпеці.
Це ж було вже.
Через що прийшлось відкласти потасовку і поспішити на допомогу малюкам. А там виявилося, що саме ця чубака і є виновником сьогоднішнього дійства, бо саме він виманив мікроїчик к берегу, і саме він, власне, на жіночі принади, й прибрав матінку з сюжету. Щоб ми сьогодні могли побачити цю прекрасну бійку, склепану в чотири кадри, і навіть руки, намалювавши пару матюків в повітрі, не сильно то й допомогла. І ой, як добре, що чувак, який ще хвилину тому хотів влаштувати всім інцидент в Шибуї, виявився добрим малим та вступився за сестру, миттєво отримавши сеанс акупунктури і прилігши на ранковий сон. Ічіго теж старався, бігав, стрибав, ухилявся, поки не отримав потужне пробиття. Добре, що в блічі такі травми дають плюс десять до впевненості, а не білет до прадідів чаї ганять. А Помпон під шумок видав фокус сумнівної якості. Там же видно, що матуся на мотузці. Що там думать треба? Різать, але нерішучого засумнівався. Поки матінка з того світу, дивлячись на цей позор, не розрядила обстановку, давши сину фору на удар його здоровим прутнем, через що Помпон був змушений тікати, стиснувши задній прохід. Ічі після того приліг охолонути під теплим літнім дощиком, а мужичок, побачивши цю вакханалію, зробив доволі однозначний жест своїм капелюхом і зник в тумані від гріха подалі. А на ранок в наше ес ем те завітала битва екстрасенсів на чолі з чоловічою версією Альони Курилової, що викликало неабиякий ажіотаж або свербіж, тут важко зрозуміти у всіх, окрім Руді. Ну він тут однозначно душею кривить, бо ввечері стояв нарядний в футболці з написом «Nice vibe». Точно хотів, щоб Альонка на ній розписалася. Вона, до речі, не така вже й шахрайка. Духів бачить, але дупля не відбиває, що робить. Розколупавши духа і перетворивши його на порожняк, Альонка вже думала очень сильно хапануть у себе в гримерці, але вона не знала, що наше місто має свого божевільного екзарцугу, якого дуже вчасно в бойовий режим водить Тараш. Ну і чого з Альонкою скооперувалися, щоб перемогти наслідки недбальства. Альонка навіть начаклувала якийсь радіоактивний комок шерсті, а Ічі завершив ту справу своєю шинігамівською валиною. Всі щасливі, публіка аплодує, Альонка їде з туром по Кривому Рогу. А Рудічка на ранок зі своєю командою звітують на директорському килимі за спричинене на місцевому Т В Єдиний за останні сорок років інфопривід. І поки Рукола влаштовує спектакль, ці прекрасні молоді люди тікають у вікно, чи краще сказати у штамп Бліча. Не знаю, які у Тайто Кубо проблеми з дверима, але вони явно йому не подобаються. Між тим, Кучікі помічає, що її телефон, підсунутий, скоріш за все, торгашом, дає збій, бо порожняковий сигнал є, а порожняка на місці нема. І тут історія нам так ненароком показує якогось підозріло зализаного ферзя з підступно підсвіченими окулярами. Здавалось би, вже за описом напрошуються два варіанти особистості: він або замкнутий холоднокровний фанатик, або зразковий учень та майстриня на всі ручки. І правильна відповідь – все. Бо Ішіда Урю. Холоднокровна швачка, фанатичний лучник, з мелькаючою на горизонті золотою медаллю і непереборним бажанням помірятися пісями з шинігамі. Останнє, до речі, реалізується завдяки тимчасово виконуючому обов'язки ідіота Ічіго Курасакі, бо після фрази «не треба брати мене на понт» і подальшому взяттю його на понт він видає.
Офни свою халабуду, ти чепуха.
І погоджується на махач з його босом місцевого розливу. А махач тут, звичайно, не пацанський, чого б хотілося Рудіку, а геймерський. Так, чисто гріндом позайматись, хто більше порожняка завалить, той і переміг. Для цього його бос використовує техніку елегантного призиву, на яку злітається весь тутешній порожняк. І першим під роздачу попадає Чад, єдиний у кого непогано варить казанок, адже, відчувши монстряка, він приміняє древню техніку джостерів, дати драпу, але заносить його в сторону сестрички Ічіго. І вже там був застосований знайомий нам тандем у вигляді конячки та наїзниці, щоб додати до мощних ударів Чада ще вміння бачити порожняк. Могло б спрацювати, але ви тільки подивіться на цього гамадрила, він явно на якомусь жорсткому масонаборі, для перемоги точно не вистачає якогось надихаючого на паверап, флешбеку. Тому Чад дуже розумно підставляється, щоб отримати від свого мексиканського діда пару компліментів, нагадування про те, на що йому його сильні кулаки. А вони що пяу, пш, дали щурі умиватися їх сльозами, а потім так спокійно відкисати на пісочку, думаючи про буття, щасливе майбутнє, як не виробить малу пиздоту, що пищить над вухом. Але не Чадом одним, бо Іноя з її жіночим сквадом теж зазнала нападу якогось чорнобильського восьминога з урановими бризками, що перетворюють всіх на зомбаків. І навіть подруга кікбоксерка, яка, очевидно, класна жінка, довго не змогла чинити опір відомій в японській анімації зброї масового ураження, знайомій нам як тентаклі. Після чого флешбеки Оріхіме вкотре дають нам зрозуміти, що в цьому світі рудість прирівнюється до ношення пальоного Стон-Айленду, бо булінг тут за такі речі серйозний. Але жінку таким не зламать. Жінка знайде собі шестерих гномів, що по наказу «стоять, лежать», боятися, будуть захищати жінку. Проте команди роздавати то теж справа нелегка, знаєте, голос можна надірвати, емоційний ресурс вичерпати. Тому можна і по традиції на пісочку відкиснуть. Добре, що торгаш зібрав притомлених, розповів, what the hell тут відбувається. Правда, збентежили їх тільки шинігамі. Типу, демоняча рука і шестеро гномів в заколках, то речі самі по собі зрозумілі. А от шинігамі то вже занадто.
Я їх, в принципі, розумію, бо до цього Торгаш розповів, що резиденти світу душних так-то геноцидники, а сталося це через те, що нібито світ то пісочний годинник, а всі душі в ньому жижа. Так от шинігамі відправляють душі чилитися в світ душних, в той час як Квінші, це клан Х'юго, якщо що, їх просто знищує, що викликає дисбаланс у всесвіті і може призвести до фатальних наслідків. Коротше, всім кабзда. Домовитись у душних та моднявих не вийшло, як ви розумієте, із Квінші вижив тільки Х'юго, від якого ще звучала дуже цікава історія про діда, який хотів, щоб шинігамі з Квінші працювали пліч-опліч, але як діду потрібна була допомога, душняки позорні приїхали, коли вже його треба було відспівувати. Погодьтесь, інтригуюча історія, навіть порожнякові стали послухати. І може то навіть був сеанс гіпнозу, бо після всіх цих балачок демонюги взагалі з місця не рухались. А може боса чекали, який через величезну подібну діру завітав на це їбуче дизель-шоу.
Піська.
Як там його звати? Цей Ментос Гранде. Здоровий такий, носатий, стрьомний, звичайно, чувак. Добре, хоч торгаш зі своєю командою гастарбайтерів, озброєних до зубів, прийшли розібратися з дріб'язком. Поки наші палички Твікс будуть розбиратися з Ментосом. А там взагалі стався мій улюблений момент за всю історію Бліча, коли Х'юго доторкнувся до валини Руді і відчув, як потужність тече його луком, а потім бац! І план єдинорожка. І хто знає, чим би закінчилась ця яойна сцена, якщо б Ментос не перервав їх своїм лазерним лучем, за що благополучно був покараний Рудим і засмучено звалив у небо. І так як кульмінація була обірвана, ми отримали скупе зацензурене випускання енергії Руді через стріли Х'юго. Чортова цензура, не на таке ми, звичайно, розраховували, навіть Рукола он засмутилась, прокручуючи флешбеки з того дня. Та й взагалі серія дуже поетична. Он ведмідь любов шукає, Руді намагається налагодити відносини з Х'юго через запрошення того поїсти на даху. Чад, просто чад, Іноуе, булочка чарівна, не перестає тішити своєю добротою, милістю та смаковими вподобаннями. А Рукія так взагалі вирішила збігати за хлібом. От не варто дівчаткам серед ночі на вулиці вештатись, там стільки бандюг на стовпах сидиться, а у цього так взагалі рожа кримінальна, злобна така вся, в наколках. А так, якщо придивитися, то є у них щось спільне. У, бля, шинігамі! Коротше, за Руколою прийшов дует у складі капітана Бакугана та бандючої морди, щоб забрати її до світу душних. Але перший закон Ухілеса каже, якщо на тебе нападає здоровий мужик в формі з предметом, схожим на шаблю, продовжуй ухилятися, навіть якщо ти жінка. Добре, що Х'юго проходив повз і вписався за Руколу. Тим часом Рудя нарешті помічає прощальний лист і телепортується прямо до Руколи. Х'юго за цей короткий час примудрився відкиснути, що могло чекати і на Рудю, але той на диво майже виніс бандюгана. Якщо б не втрутився капітан Бакуган, який два рази штрикнув Рудю, сказав, що той лашок, навіть Рукола то показушно підтримала, що братик немічного не добував, і відправились вони в суспільство душних під звуки скрипок і дощу.
Невесела, звичайно, історія, але помираючого Рудю підібрав торгаш і, згадуючи, що він мутний тіп, я вже уявляла найгірше, але не переживайте, він просто поклав до Руді в ліжко мужика. Все нормально, все по канону. Як виявилося, до страти руколи є десь тридцять днів, а у Руді більше немає шинігамівських скілів, тому максимум, що йому світить, це прийняти своє безперспективне існування у ролі звичайної школоти чи погодитись на пропозицію торгаша підтягнути його за десять днів і після того відправитись в суспільство душних рятувати руки. Відповідальність за травми або смерть під час тренування і подальших дій замовника в суспільстві душних ніхто не несе. Ми, звичайно, обираємо друге і відправляємося в підвал кіоску торгаша розміром з Кам'янець-Подільський, де й будуть проходити тренування. Перше, взагалі шик. Треба вдарити малу, і щоб зайвих питань не виникло, на неї вдягнули костюм гриба з Маріо. Вона, до речі, Халк в турборежимі ударом свого кулачка може череп в зірковий пил перетворити, тому від смерті Рудю рятують спритні ноги і сто двадцять ай к'ю, завдяки чому йому вдається зачепити малу і не перетворитися на пласт гірської породи. Будь ласка, не намагайтеся бити молодших сестер, шинігамі ви від того не станете, максимум вихованцем дитбудинку. Другий іспит зветься Спарта. Тут все просто. Обрізаємо ланцюжок, скидуємо піддослідного в довжелезну яму, кастуємо залізне шибарі на руки, і поки ті п'яшки самі себе не з'їли, треба всього-то вилізти з ями і не перетворитись на порожняк. Здавалося б, простіше легко, але тут Рудя облажався. Майже не перетворившись на порожняк, він впав в глибокий сон, де йому наснився Анатолій. Думаю, у багатьох в житті був свій Анатолій. Його можна було зустріти або в центрі на автобусній зупинці, або біля А Т Б. Він завжди вдягнений по останнім тенденціям моди і видавав щось між філософськими роздумами про життя і тарабарщиною на кшталт.
At any rate, that is what we are going to try to do.
Наш Анатолій сказав, що він взагалі меч, і змусив Рудю шукати його в коробочках, а після того, вилетівши з ями в новенькому моднявому костюмчику і розваливши самому собі хлібало, ми переходимо до третього іспиту, який зветься «Збити шляпу торгаша». Торговля, як ви розумієте, справа нелегка. Треба бути готовим до будь-чого, на крайняк освоїти пару смертельних прийомів. Тому Рудя в страху, можливо, обіссяний, тікає, куди очі бачить, бо у нього зі зброї тільки обробок, а торгаш з тростини вже катану накастував. Після чого й розповів Рудому, що у всіх мечів є свої імена, і якщо ти його не знаєш, то не один нормальний душний з тобою навіть за руку вітатися не стане. Є, звичайно, винятки, але там, в принципі, руку страшно давати, бо можна й без неї залишитись. Тут вже підсуетився Анатолій, прошепотів на вушко Руді своє ім'я і ух, шляпа полетіла по вітру. Все, іспит складено, а у Руді замість меча щось віддалено нагадуючи предмет домашнього насилля. Що ж, до відправки на той світ залишився один день, діти встигли на фестиваль сходити, феєрверки подивитися, батя витяг з закромів амулет на вдачу, куди йому, він і так ходячий лепрекон, але нехай буде. Все, можна відправлятися. Тільки от поїде Рудя не сам, бо я вам не казала, але чат, його бос, сонечко моє і нове, теж тренувались весь цей час. Дуже цікаво, розповідати я вам нічого не буду, повірте.
А супроводжувати цей сквад самогубць буде розмовляючий кіт Йоруїчі. Нічого поганого сказати не можу. Прекрасний кіт. Часу у наших звіряток обмаль, торгаш вже поставив ворота, зроблені з туалетного паперу і клею П В А спеціально для того, щоб пропускати недушних, тому на перехід у них чотири хвилини. Бо в інакшому випадку вони застрягнуть між світами назавжди. А що сталося далі, я розповім вам в наступній частині, десь за дві з половиною тисячі лайків. За менше не візьмусь. І ще я хочу нагадати, а тим, кому вимкнули інтернет, повідомити, що зараз проходить нагорода від Kimiko по старому колгосп, по новомодному UKAMI Awards, де ми шляхом донатів на З С У обираємо найкраще аніме минувшого року, де я, об'єднавшись з паном Юрою з каналу Manga та адміном телеграм-каналу Anime Street, дуже впевнено, я б сказала, просуваємо dandadan. Заруба йде серйозно, тому я попрошу вас підтримати dandadan на банку, яка вже знаходиться в описі до цього відео. І, звичайно, залишайтеся толерантними. Якщо ви вважаєте інший тайтл найкращим, то також в описі буде прикріплено телеграм Kimiko, де ви зможете ознайомитися з усіма новинами по UKAMI Awards та підтримати саме той тайтл, який ви вважаєте найкращим. Ну і пишіть в коментарях, як звали вашого Анатолія. Можливо, ви і є той самий Анатолій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, що вийшла друга частина. А я, як завжди, побажаю вам гарного дня або вечора і па-па!
Yansi, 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 Yansi. Yansi, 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 Yansi. Залітайте в коменти. Я вас всіх люблю. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню.